З турботою про нас тече твоє життя. Ростемо ми тут, твоя втіха й гордість. Збереться разом знову вся сім'я. Наповну дім іскриться сміх і радість. На нитку пам'яті нанизуються дні. Веселі миті були чи сумні. Ти поруч завжди чесний, вірний, сильний. Я хочу, щоб завжди ти був щасливий. Мій тато, твоє серце найдобріше, мій тато, твої руки найтепліші. Щасливий світ, коли ти є зі мною. Хай час біжить, а я завжди з тобою. Мій тато, твої руки поцілую, і може не завжди про це кажу я. Не вистачає ніжних теплих слів, та моє серце б'ється в такт з твоїм. Ти по казках за руку ніжно вів мене і цілував мої росинки сльози. Нехай тебе біда і горе обмине, і не поверне дім до нас ніколи. Для мене щастя більшого нема. Здоровий ти і поруч вся сім'я. Горнусь до тебе, наче пташенятко, до тебе, мій найкращий любий татко. Мій тато, твоє серце найдобріше, мій тато, твої руки найтепліші. Щасливий світ, коли ти є зі мною. Хай час біжить, а я завжди з тобою. Мій тато, твої руки поцілую, і може не завжди про це кажу я. Не вистачає ніжних теплих слів, та моє серце б'ється в такт з твоїм. Хай буде на душі спокійно світло, щоб твоє серце радістю розквітло. Тобі дарую у долонях небо і цілий світ любові лиш для тебе. Невидимою ниточкою долі до віку ми пов'язані з тобою. За тебе щиро Господа молю. Ти пам'ятай, що я тебе люблю. Ти пам'ятай, що я тебе люблю.
Як з усього світу татків всіх докупи позбирати, а тоді мене спитати, котрий найдорожчий тато? Мій, скажу я без зупинки, і то буде чиста правда, як з дитячої сльозинки, крапелиночка іскриста, ви своїх татів хваліть, величайте, я не дбаю, та за всі скарби на світі свого я не проміняю.
В молитві рідній Господа благаю, хай від біди тебе оберігає, щасливу долю хай тобі несе, я щиро дякую тобі за все.
Спасибі тобі за ласку, турботу й тепло, які ти проявляєш кожен день. Сподіваюся, що ти відчуваєш, наскільки ти мені дорогий. Ти найкращий татусь у світі. І я від щирого серця тобі бажаю залишатися таким завжди.
Тато рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато, добрий, сильний та стрункий. Хіба є ще десь такий? Будь упевнений, мій тато, що тебе я буду варта.